Сивина лягає сивина, сріблом на недоспані ночі. Чаша горю випита до дна, а душа, душа старіти ще не хоче. Вже і палиця, як поміч у руці, без якої за поріг ні кроку. Зойки і зітхання звідусіль. Старість, ну хіба це не жорстоко? У дітей давно своє життя, ну а ми, старенькі, без опіки, їсти є що, все їмо, запиваєм тільки ліки. Уже не видно у очах той блиск, які тільки сльози, які ледве здержиш. Плакати – це піднімати тиск, скаржитись, кому від того легше. Вже нема ні сили, ні краси. Оптимізм стає все більш сумнішим. Що робити і кого просить, щоб у старості тебе потішив. Не завжди підеш ти до людей співчуття і помочі шукати, бо крім Господа нема нігде безкорисної святої правди. Боже мій, в Твоїй святій руці все, земля, небеса, світила, молоді, дорослі і старші, вдови і сирітки безіменні. Не здавайте старість у музей, не плетіть сухі вінки із неї, що вода бурхлива понесе річкою життя за течією. Хай у поміч вам прийдуть роки, ви навчайте молодих, як жити, посміхайтеся крізь сльози, залюбки, будьте й в старості для Бога плодовиті.